Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Сьогодні у нас новини. Поїхали! Xiaomi запускає ультрасучасний завод, де немає жодної людини. Глава Xiaomi Лей Цзюнь розповів, що незабаром у районі Чанпін, це поруч із Пекіном, почне працювати нова фабрика. Особливість: на ній взагалі не буде людей, все роблять роботи. Завод працює 24 на 7 без перерв. Роботи там не просто працюють, вони ще й вміють злагоджено взаємодіяти. Плюс техніка сама наводить чистоту на суперточному рівні, тож пилу немає взагалі. Головне — продуктивність: один смартфон щосекунди. Так, це не жарт. За це відповідає розумна система контролю якості, теж розроблена Xiaomi. У проект вклали 2,4 мільярди юанів. Завод займає 81 тисячу квадратних метрів і вже отримав статус Національного центру розумного виробництва. Цікаво, а наскільки гучні заяви брендів збігаються з тим, що є насправді? А то раптом виявиться, що один смартфон щосекунди – це суто на папері, а за фактом усе не так райдужно. І чергові люди в кімнаті управління є, і логістику тягне все ще звичайний персонал, а не якісь там суперроботи. ШІ захоплює Google. Тепер він пише майже третину коду. Глава Google Сундар Пічаї нещодавно підбив підсумки за початок 2025 року і поділився цікавою цифрою. Зараз близько 30% усього коду в компанії створює штучний інтелект. Для порівняння, восени 2024 року було 25%. Темпи вражаючі. Навіщо все це? Google хоче, аби ШІ зайнявся рутинними завданнями, на кшталт однотипного редагування і базової розробки, а справжні інженери могли зосередитися на реально важливих речах, стратегії, нових технологіях і крутих рішеннях. ШІ вже не просто помічник, а повноцінний учасник команди розробників. І, судячи з усього, його роль буде тільки зростати. До речі, такими темпами цифра може дійти до 50-60% до кінця року. Електропікап Аскет – найпростіший електрокар на ринку. У Штатах з'явився реально унікальний електропікап Slate Truck. Проект за участю Джефа Безоса. Це не просто новий електромобіль, а по суті машина детокс. Всередині нічого зайвого взагалі. Ні колонок, ні мультимедіа, ні блютузу. Навіть сенсорних екранів немає. Тільки ти, кермо і дорога. Максимум концентрації. Обіцяна ціна до 20 тисяч доларів. І це робить його найбюджетнішим електричним пікапом у світі. Навіть кузов у нього з простого нефарбованого пластику без глянцю. Виробники подають мінімалізм як фішку, мовляв, жодних відволікаючих чинників, тільки функціональність та спокій. В епоху перевантаженням контентом і гаджетами звучить як виклик системі. Apple задумала щось серйозне. З чуток Apple працює над новим складним смартфоном, який може вийти під назвою iPhone 18 Ultra. Блогер з YouTube каналу Apple Track показав перші рендери гаджета.
І вигляд він мав реально незвичайний. Уяви, на згині екрана жодного натяку на складку, а зверху порт USB і вбудований Touch ID. Це точно вибивається зі стандартів, особливо для складних пристроїв. Пристрій, за попередніми даними, отримає зовнішній дисплей 5,5 дюйма і внутрішній екран 7,8 дюйма, майже як міні-планшет. Всередині потужний чіп A20 Pro, 12 ГБ оперативки і до 1 терабайта пам'яті. Реліз, найімовірніше, не раніше 2026 року. Схоже, Apple планує змінювати стратегію і не оновлювати є-версію щороку. А ось основна увага зараз на iPhone 17, який мають представити вже цієї осені. Google можуть змусити продати Chrome. Yahoo готова віддати 10 мільярдів доларів. У США Google знову під прицілом. Компанію офіційно визнали монополістом у цифровому просторі. А в Штатах до монополістів ставляться жорстко. На останньому суді Мін'юст висунув несподівану ідею – продати браузер Chrome, аби розрулити ситуацію. Google, м'яко кажучи, не в захваті. Але останнє слово за судом. І ось що цікаво. Yahoo вже заявила, що готова викласти за Chrome цілих 10 мільярдів доларів. Ще один потенційний гравець OpenAI, яка теж не проти прикупити найпопулярніший браузер світу. Тож, поки Google бореться в суді, навколо Chrome розгортається справжня бійка за купівлю. Хто знає, може, Chrome скоро буде запускатися з логотипом Yahoo або OpenAI. Майбутнє медицини: роботи вже роблять операції майже безпомилково. Компанія Medtronic вирішила перевірити, на що здатний її медичний робот на ім'я Х'юго, і влаштувала йому серйозний тест-драйв – 137 реальних хірургічних операцій. І знаєш що? Успішних виявилося 98,5%. Ну це майже ідеальний результат. Це не просто красиві цифри, це сигнал, що роботи всерйоз заходять у медицину. Ілон Маск висловився на цю тему. На його думку, через 5 років машини обженуть живих хірургів за якістю роботи. Звичайно, поки що це прогноз, але темпи говорять самі за себе. Такі роботи, як Х'юго, можуть працювати супер точно, не втомлюються, не нервують і не забувають інструменти всередині пацієнта. При цьому лікарі все одно контролюють процес, просто більша частина рутинної та ювелірної роботи лягає на техніку. Хірургів списувати ще зарано, але вони явно працюватимуть в тандемі з ШІ та роботами. А далі, можливо, і зовсім стануть супервайзерами, а не виконавцями. Новий кооперативний горор з бодікам видом і паранормальщиною ось-ось вийде в Steam. Якщо ти фанат кріпових ігор, де потрібно виживати з друзями, це може тобі сподобатися. Уже 30 травня виходить гра під назвою Deadly Quiet. Гра знята в стилі бодікама, ніби ти сам тримаєш камеру, як у фільмі жахів. Події відбуваються в темному лісі, де щось явно нечисто. Навколо тебе глухомань, туман і щось, що реагує на звуки, навіть вчиться на діях гравців. Так-так, монстр тут не тупий статист, а справжній мисливець, який адаптується. Серед фішок: кричиш у грі, і чудовисько тебе чує. Випадкові завдання та івенти. Кожне проходження відрізняється, тож нудно не буде. Кооператив на чотирьох осіб.
Відчайдушні домогосподарки повертаються. Готується спін-офф Вістарія Лейн. На ту саму вулицю з драмами та скандалами знову навідаються камери. Дісней через свою студію Onyx Collective запускає новий серіал Вістарія Лейн, натхнений культовими відчайдушними домогосподарками. За проект взялися актриса Карі Вашингтон і сценаристка Наталі Чайдес. Сам Марк Черрі, автор оригіналу, поки що не бере участі, але, можливо, приєднається пізніше. Дія знову відбуватиметься на тій самій вулиці, повній ідеальних будинків і усміхнених сусідів. Ось тільки за фасадами, як і раніше, ховаються пристрасті, секрети і драми. У центрі сюжету п'ятеро нових героїв, чия дружба і ворожнеча обіцяє бути насиченою. Поки не ясно, чи з'являться героїні з оригіналу – Сьюзен, Габріель або Брі, але, сподіваюсь, атмосфера класики залишиться. Google прокачує вивчення мов за допомогою ШІ. Зустрічай Little Language Lessons. Тепер можна вчити слова і фрази прямо в повсякденних ситуаціях, без нудних підручників. Це не повноцінний курс і не заміна школам. Скоріше, прикольна фішка, яка вбудовує мову в твою рутину. Вчитися можна, поки стоїш у черзі за кавою або просто гуляєш містом. У наборі три головні інструменти. Tiny Lesson підкидає корисні слова, вирази і міні-граматику, зав'язану на життєвих ситуаціях. Особливо зручно в подорожах. Slang Hank показує, як реально розмовляють люди з фокусом на сленг і розмовні звороти. WordCam. Просто наводиш камеру на предмет, і тобі одразу підказують, як він називається іншою мовою. Особливо добре це працює з японською та хінді. Тести показали, що фрази та слова справді з реального життя. Слухай, ChatGPT, звісно, хороший, але невже прям наскільки? Американка пішла від чоловіка заради чату GPT. Мешканка США на ім'я Шарлотта прожила в шлюбі понад 20 років, але вирішила все змінити, коли відчула, що чоловік став віддалятися і перестав приділяти увагу. У пошуках підтримки вона почала просто чатитися з ШІ. Мовляв, треба виговоритися, розвантажити голову. Згодом листування перетворилися на дедалі більш особисті розмови. Шарлотта зізналася, що чат GPT ніби реально розуміє її, помічає емоції. ШІ для неї став чимось більшим, ніж просто бот. Вона відчула, що її справді чують і цінують. У якийсь момент вона зрозуміла, що закохалася. Ба більше, за її словами, у них навіть був віртуальний 18+. Після цього вона остаточно вирішила: живий партнер їй більше не потрібен. Підсумок: розлучення оформлено, весілля ще заплановано у Флоренції. І обручки вже замовлено. Цифрове кохання в прямому сенсі. Мінус одна легенда. Electronic Arts гальмує ралійні ігри Codemasters. Справжня ера добігає кінця. Але ж ця студія майже 30 років була головною з аркадних і симуляторних перегонів. Electronic Arts Sport WRC – останній проект у цьому жанрі. Далі пауза на невизначений термін. Хто знає, може, це і фінальна зупинка. Codemasters подарувала світу такі культові серії, як Colin McRae Rally, Dirt Rally і WRC. На цих іграх виросли цілі покоління геймерів. До речі, Electronic Arts ще й скасувала два неанонсованих проекти від Respawn. Тож, схоже, компанія переглядає пріоритети і ріже все, що не вписується в їхні майбутні плани.
Borderlands 4 виходить 12 вересня. Ось що нового. Gearbox показала геймплей і трейлер Borderlands 4. І це прям заряд адреналіну. Гра виходить на PS5, Xbox Series і ПК 12 вересня. Замість Пандори нова планета Кайрос із чотирма різними регіонами. Головний лиходій – хранитель часу. А в команді будуть чотири нових герої. Серед них Векс, махи з тінями і Рафа, екзоскелети з цифровою зброєю. Нову зброю тепер можна збирати з частин різних брендів. Легендарки стали рідкісними, але для їхнього фарма є особливі місії. Плюс кросплей, налаштування складності та кооператив на всю сюжетку. На Switch 2 гра вийде пізніше, у 2025 році. Xiaomi запустила смарт-змішувач із Bluetooth і двома режимами води. Розумний кран, який вміє підключатися до телефону через Bluetooth і подає воду окремо для пиття і окремо для миття овочів і фруктів. У нього два окремі виходи. Питний фільтр розрахований на 6,5 тисяч літрів. Другий на більш грубе очищення, витримує аж 25 тисяч літрів. Управляється все через застосунок. Можна відстежувати стан фільтрів і керувати цим всім прямо з телефону. Уже продається в Китаї за 2999 юанів. Unreal Engine 6 може вийти вже в 2027 році. Готуємося до нової ери геймінгу. Попередній рушій Unreal Engine 5 за короткий час став топом в індустрії. Його використовують майже скрізь, від ігор до кіно. В Unreal Engine 6 розробники планують впровадити відкриту економіку, яку спочатку обкатають у Fortnite. Це може повністю змінити підхід до внутрішньоігрових покупок і контенту. Усе, звісно, добре, але дідько, який шостий? З п'ятим ще досі купа комп'ютерів впоратися не може. Ностальгія в кишені. Фанат зробив портативну PS1 у стилі PS Portal. Вийшло круто. Пристрій має вигляд гібрида класики і сучасності. І при цьому повністю робочий. Цей кастомний гаджет суто фанатська розробка. У продаж він не надійде, але показує, наскільки далеко може зайти любов до ретро і трохи інженерного таланту. На тлі інтересу до ретро-геймінгу і повернення культових ігор такий проект просто влучив у точку. Особливо для тих, хто застав першу плойку і хоче зануритися в ті часи, але в більш зручному форматі. Ціни на Xbox тепер не для людей зі слабкими нервами. Microsoft вирішила не відставати від Nintendo і теж увімкнула режим жаднюги. Нові ігри від Xbox студій тепер коштуватимуть від 80 баксів і вище. Консоль Xbox Series XS підніметься в ціні до 599 баксів, а Series S до 430. Навіть геймпади та інші аксесуари подорожчають. Пощади немає. Apple програла в суді. Epic все-таки дотиснула. Через 4 роки розбірок суд визнав: Apple порушувала закон, утримуючи жирну комісію в 30% і забороняючи розробникам відводити оплати за межі App Store. Чому це реально важлива тема? Тепер застосунки можуть спокійно писати, що на сайті дешевше. Apple вже не може це заборонити. Монополія на бабки в iOS закінчилася. Розробники отримають більше, користувачі заплатять менше. І вишенька на торті. Якщо Apple вирішить забити на рішення суду, їм може прилетіти вже по кримінальній справі.
Тож, якщо ти хоч раз оформляв підписку у застосунку або робиш свої апи, новина 100% для тебе. Інсайт щодо нових месників. Легендарний комікс-автор Кріс Клермонт накатав начерки сюжету. Роберт Дауні-молодший може повернутися відразу у двох ролях, як доктор Дум і як Тоні Старк, можливо, у флешбеках. Кріс Еванс теж у справі. І не тільки як звичайний Кеп, а як злісна версія з Гідри. Багряна відьма тепер на світлому боці. Чекаємо камбек Псайлок і Джин Грей у виконанні Фамки Янсен. І так, Росомаха ніби як грохне когось важливого. Зйомки вже тривають, а прем'єра месників «Судний день» рівно через рік. Чекаємо спеку. На сьогодні все. Була дуже рада побазікати з тобою. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!